І так, починаю зйомку з того, що я не втрачаю часу просто так. І перед тим, як почати записувати відео, я вже підготувалася. А в мене працює платформа, я стимулюю собі ніжки, стопи, і я відпрацьовую собі свою а, проблемну зону, це моя шия, шийно-комірцева зона. І для того, щоб гарно працювати з обладнанням, мені треба, а, а, звичайно, до БОДІХЕЛСа ще й длинні його ручки, це аплікатором. Сьогодні ми поговоримо з вами про проблеми хребта. Пам'ятаєте, що наш організм на самому ділі а, <laughs> має свою вішалку для тих всіх проблем, які є, і це наш хребет. І в більшості питань, які ви задаєте мені завжди: Валентина Іванівна, в мене є проблеми з біллю в спині. Хтось знає свої діагнози, а, повторюсь, в більшості частини люди не знають конкретних діагнозів, пов'язаних зі своєю спиною. А так, першочергово це біль, а першочергово це зміна осанки, це сутулість, десь а, скривлення і підвищення навантаження на ту чи іншу сторону. І ви мені кажете, що просто тягне, болить, пече, а частіше всього ниюча біль починається, а вже потім приєднується той такий активний простріл, коли хватає, що не вдихнеш, не видихнеш, не розігнешся. Як можна працювати з цією проблемою? Перше, що я хочу сказати однозначно, перше, що хочу сказати, що наша спина страждає, коли в неї дуже велике навантаження а постійне і немає процесу відновлення, немає процесу відпочинку. І це все пов'язується з навантаженням не просто хребців, міжхребцевих дисків, а в першу чергу навантаження наших м'язів. А якщо розбирати цікаві факти про наші м'язи, то в нашому тілі їх більше шістсот п'ятдесят м'язів, вони розташовані по всьому тілу, <clears throat> більшу частину вони а все ж таки розташовуються в нижній частині нашого тіла, в наших ногах. Тому БОДІХЕЛС, коли відпрацьовує нам ноги, <laughs> знайте, він займається великим об'ємом проблем, які пов'язані з м'язами. І найпотужніший м'яз, який є в нашому організмі, і найвитриваліший – це серце. Там найменший – це перетинка барабанна, яка нам дає можливість чути. Найшвидший – це м'яз, який знаходиться у нас на оці, який відповідає за кліпання. І А, найскладніший відновлюваний м'яз, який максимально довго відновлюється, це м'язи, які знаходяться у нашій спині. А більше того, після сорока років, ближче до п'ятдесяти, м'язи починають танути. А на, а навантаження на спину стає все більшим, м'язовий корсет спини стає все меншим, тому в нас починають проявлятися проблеми. І це вже не просто остеохондроз, це вже починається ускладнення, тобто протрузії, грижі, зміщення приводить до а, проблем з хребцями, коли вже не просто диски деградуються, а, а ще й починають тертися самі кісточки. Що треба робити? В першу чергу, я знову а, даю акцент, треба робити стимуляцію м'язів. М'язи потрібно приводити в тонус, м'язи потрібно розслабляти, м'язам потрібно давати можливість працювати, активувати їх, щоб вони згадали, що вони потрібні тілу і що їх не треба а, атрофувати. І м'язам потрібно давати приємну, ну, неймовірну можливість відновлюватися. Ви бачите, що я а, також займаюся зараз знову хіт. Що я зараз роблю? Зараз я прогріваю всі шари своїх м'язів. В нашій спині є три шари. Перші два шари, а це поверхневі м'язи, які кріпляться до грудного, до кісток грудного поясу, наших а, плечей, лопаток. І внутрішній шар, він кріпиться до наших ребер. Дуже важливо, щоб ви, якщо справлялися з проблемами спини, розуміли, спина – це неділимий а, орган, об'єкт нашого організму. І якщо треба а, поремонтувати і вилікувати один із а, відділів хребта, то все рівно треба приділяти увагу усій спині. Мені дуже подобається ця картиночка, у кожного з вас вона є. Це картинка чого відділів нашого хребта, який розділяється на чотири відділа. Так, є в нас шийний, є в нас грудний, є поперековий, є у нас крижовий відділ і а, є ще в нас відділ а, підкрижовий, це копчик і а, наш, а, на, на, наш хвостик. Так, крестець і копчик. І мені треба розуміти, що деякі проблеми з нашим організмом, вони іноді мігруючу біль дають. Деякі з вас кажуть, в мене болить в шийному відділі, а на самому ділі є проблема з тиском і з натягнутими м'язами, які кріпляться до грудного відділу. Більше того, іноді поперек болить, а там проблематика починається ще з шийного відділу. Ну, тобто таку анатомічну будову просто мають наші м'язи, вони великі, об'ємні, кріпляться по всьому стовпу нашого хребта. Тому якщо ми хочемо відпрацьовувати біль і проблеми в хребті, то ми починаємо працювати з самих нижніх відділів і завершуємо верхніми. А у нас є ручки, длинні ручки нашого БОДІХЕЛСа. Тут вони зараз мені прекрасно пропрацьовують а, мою шийну зону, а, шийно-плечову зону. І для того, щоб... Ой, <laughs> пішла активна така а, стимуляція, хоча я працюю зараз на одинички. Якщо я ставлю більше, то мої м'язи саме дають мені таку подвижну спину, подвижне плечі. Так от, якщо ми починаємо працювати з нашим хребтом, з проблематикою остеохондроза, гриж, протрузій, ущемлення нервів і тому подібне, то що нам першочергово треба зробити? Пам'ятати, що м'язи при роботі використовують дуже багато вологи, наші міжхребцеві диски для відновлення використовують дуже багато вологи, то в першу чергу ми наводнюємо організм, і для цього в нас є Water System, яка дає нам можливість мати клітинну, а, а, клітинну підготовлену рідину, яка зразу потрапляє до кінцевого а, потребителя, до нашої, до нашого ядра у клітиночці. Без зайвих проблем заходить в міжклітковий простір, в мембранку, тому це само собою розуміється. Наводнив організм. Друге, що треба зробити, обов'язково підготувати м'язи. Новохід для цього ідеально працює, особливо активну а, відновлювальну дію він дає нам в нічні часи, коли ми просто спимо, а організм оздоровлюється і працює сам на себе. Якщо ми хочемо зараз активно попрацювати з нашими м'язами і підлампічити собі спину, то однозначно займаємося знову хід, розігріваємо, а вже потім беремо длинні ручки БОДІХЕЛСа і прикріплюємо. Починаючи від а, а, області під сідниці на сідниці. У нас є дві пари аплікаторів, тобто ми ставимо під сідниці, на сідниці, так пропрацьовуємо хвилиночок десять. Потім ми мігруючими рухами піднімаємо дві пари аплікаторів на поясницю, грудний відділ, шийний, тобто ми повністю пропрацьовуємо спину. Обов'язково дивіться на ту картиночку, яку я вам присилала стосовно тих шарів м'язів, які розташовані. Якщо ми пропрацюємо півгодини нашу спину, ми можемо ставити аплікатори так, а, а, вертикально. Але якщо ми конкретно хочемо зайнятися, конкретно хочемо зайнятися локально проблемою в тому чи іншому відділі нашого хребта, то тут уже на цю схемку ми обов'язково дивимося. Півгодини ми пропрацювали, а потім ми локально повинні мозку сказати, а тепер, мій рідненький, займися оздоровленням конкретної зони. І тут уже ми починаємо працювати з певними м'язами нашого хребта, саме так, як вони і розташовані. Десь це потрібно зробити з нахилом сорок п'ять градусів, десь це повинен бути нахил в трошки меншому, більшому куті, десь це повинен бути так, якщо конкретно з певними м'язами працюємо, наприклад, шийної зони, так, де тут дельточка наша, тут треба вкласти м'язи буквально паралельно нашому плечам, тобто це все уже потім, коли півгодини ми відпрацювали всю спину. І якщо в нас є конкретна біль, запалення, ох, в мене плечі стрибають, конкретний біль і запалення, то пам'ятаємо, коли ми починаємо працювати, ставимо інтенсивність мінімально. Мені достатньо одинички, щоб уже підпригували мої плечики. А комусь потрібно двічка, комусь потрібна більша інтенсивність. Але, знайте, перевантажувати м'язи немає сенсу, тому що наша перша задача десь перших декілька неділь роботи – це зняти напругу, нагадати мозку, що цей м'яз не треба атрофувати, а треба з ним працювати, він повинен відновлюватися. Пам'ятати, що треба набратися а, терпіння. І саме цікаве, один із фактів, що м'язи іноді змінюють свою Д Н К і змінюють свою на, а, направленість, щоб витримувати більші навантаження. Тому їх можна відновити, але довгий це шлях, тому що м'язи спини найдовше відновлюються. Якщо підсумувати, пам'ятайте, перше, прогріли, наводнили організм, пройшлися повністю за півгодини по всьому хребту за допомогою аплікаторів, ставлячи їх вертикально відносно хребта всіх чотирьох відділів, починаючи з-під попи. А вже потім конкретно десь до півгодини ви обліплюєте аплікаторами по ходу волокон так, так або ж так. А наші аплікатори міонакладки конкретно на той відділ, який вас зараз турбує, і вже там активно працюєте через аплікатори з відділом хребта, який вас найбільше на даний момент турбує.
Я виставлю ще деякі фотографії, щоб ви зрозуміли, як ставити аплікатор. Ну і, в принципі, робота з БОДІХЕЛСом тут дасть можливість майже мгновенно зняти біль, тому що ми заставляємо організм працювати через нервову систему, згадуючи функціональність тих чи інших м'язів, знімаючи напруження, сприяючи перезарядки клітинного простору, щоб проходив імпульс, і приємної стимуляції наших м'язів, де імпульси не тільки їх розслаблюють, а й заново приводять в тонус. Імпульси різнопланові, ви пам'ятаєте, є імпульси, які лікують, заспокоюють, стимулюють, це всі три різні імпульси. Плюс є певна щільність цих імпульсів, які через якийсь час дають мені подьоргування, сильне таке активне, хоча я не підвищую інтенсивності. Ну і, звичайно, якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте, я їх дуже люблю. Я сподіваюся, що я відповіла на турбуючі ваш, вас проблеми. Все.